Цзяо, шанхао, хао цзіо, бу цзянь ла. Во цзяо Вадиму Костенюке. Я з вами привітався на китайській мові. Сьогодні в нашому місті Орашул дін Заставна, день народження у Валерія Чернецького. Це мій товариш, ну, він від мене старший на декілька років. Якщо мені вже 50 років, то Валерієві, напевне, ну, максимум на років 5 більше. Тобто десь йому біля 55 років. Ну, Валерій прекрасний чоловік. Правда, він зараз трохи хворіє. Я до нього сьогодні не йшов додому, але я хочу від імені всіх заставнівчан привітати Валерія з днем народження, побажати йому здоров'я, щастя, благополуччя, миру. Ну і тому, якщо я вивчаю китайську мову, на китайській мові я спробував використати деякі речення і вставити їх в цю пісню. Наполовину пісня написана на китайській мові, наполовину на українській. І використав такі слова, як sănătate, bunătate, fericire, pace. Це слова з румунської мови. Вони означають sănătate – здоров'я, bunătate – добра, pace – миру, fericire – щастя. Ну і зараз заспіваю вам цю пісню. Цао, шанхао, та Валерій Чернецький, 我很高兴认识你，真美厉害，谢谢我不要去，我喜欢我很高兴认识你。Sănătate, fericire, pace, bunătate, Валеру потрібно всім нам вітати, щоб був він здоровим, як в Тібеті бійці, бо ж там в Шаоліні здорові усі. Цао, Шанхао та Валерій Чернецький, 我很高兴认识你，真美厉害，谢谢我不要去，我喜欢我很高兴认识你。Sănătate, fericire, pace, bunătate, Валеру потрібно всім нам вітати, щоб був він здоровим, як в Тібеті бійці, бо ж там в Шаоліні здорові усі, бо ж там в Шаоліні здорові усі, здорові усі, здорові усі.